До Дня міста Надвірна та Дня працівників фізичної культури і спорту нещодавно відбувся турнір Надвірнянської територіальної громади з міні-футболу. У змаганнях взяли участь дев'ять команд. Спортивний захід став уже традиційним та улюбленим для мешканців краю. Організували дійство відділ молоді та спорту Надвірнянської міської ради.
Сьогодні у нашому турнірі участь приймають дев'ять команд. Верхній Майдан, Гвізд, Красна. Оплесками вітаємо учасників: Лісна Тарновиця, Назавизів, Парище, Стримба, Лоєва, збірна команда Надвірнянської міської ради та Надвірнянської варти.
Всім спортсменам високих здобутків та перемог у змаганнях на славу територіальної громади і держави побажав міський голова Зіновій Андрійович.
Так, нам сьогодні не до святкування, адже йде війна, але футбол об'єднує нас всіх. І традиційний футбол до Дня міста Надвірна, який ми проводимо на протязі п'ятнадцяти років, говорить про те, що ми не збираємо не тільки футболістів, але в першу чергу патріотів, людей, які люблять свою рідну землю, які готові в будь-який час стати на захист української землі. Вітаю вас з Днем міста Надвірної. Вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту. Вітаю вас, щоб ми, так як і вчора, і позавчора, ми раділи від успіхів наших хлопців, земляків, які у лавах Збройних сил України відвоюють не сантиметри, не метри, а вже тисячі квадратних метрів тимчасово окупованих земель. Перемога буде за нами.
На турнірі визначилися переможці. Третє місце виборола команда Парище, друге забронювали за собою гравці Стримби, а переможцем турніру стала команда села Гвізд. Всіх учасників нагородили футбольними сітками та м'ячами, а команди переможця та призерів – кубками і грамотами.